Пропоную зі мною трошечки проїхатись. А це маленькі подаруночки, цукерки, зараз покажу, трюфель. Вон вони лежать. І заварнушки. А куди я їду? Зараз побачите. Трошечки покажу наше село. Там СТО. А це наша церква. До речі, церква просто шикарна. Спочатку пропоную разом зі мною погуляти трошечки по епіцентру. Ось такий гіпермаркет. Я обожнюю по ньому гуляти. Ну що, пошли? Візьмемо тачку, тележку. Я візьму таку невеличку. Ну що, і поїхали подорожувати. Знаходжусь біля стійки ось цієї фірми. Завжди тут беру фольгу, а потім плівку, вони є різні. І тут я беру пергамент, дуже класний, 321 гривня, але тут 380, 370 міліметрів, силіконізовано 50 метрів. Ось. Його дуже надовго вистачає, дуже класний, тому раджу. І фольга це велика, а є ось невеличка, це взагалі 267 гривень, але тут 50 метрів і вона класна. Ну, її тут дуже багато і надовго вистачає, тому ось цю фірму раджу. Ми тут і пакети беремо для сміття, тут у них є і перчатки, багато всякого. Ну, це така, завжди нею користуюсь, раджу. Кондиціонери для білизни, для пральної машини. Теж хочу порекомендувати. Зараз я дістану. Ось таку фірму я беру. Це моя донька знайшла. Це парфумований кондиціонер, дуже прекрасний аромат. Білизна настільки пахне, але є нюанс. Є ось така невелика, скільки у нас тут літрів?
Щас. Боже, сліпа, 700 мл. А є, вона коштує ось ця 98 гривень зараз зі знижкою. А є велика, ось така. Тут у нас 1200 мл. І я вам скажу, брала і таку, і таку, але ось така маленька, вона набагато краще аромат віддає. Тому, ну, тут уже або по об'єму, або по аромату. Тому я завжди беру тепер тільки маленьку. Ще взяла пакети, як завжди, наші <laughs> кружечки новенькі. А це я взяла помаду собі і тон. Ну що, поїхали далі? Натрапила на відділ судочки. Ну, для зефіру ось ці судочки, контейнери, вони не дуже гарні, тому що вони не вакуумні, вони погано для продуктів так, але вони пропускають повітря і зефірчик довго тут не буде зберігатись. Тому дивіться краще трошечки інші. Якщо я побачу, ось де, дивіться, от наподобі ось такі. Ой. Так. Ось такі вони повинні бути. У мене просто є. І вони повинні так дуже-дуже гарно прилягати до... Ось, бачите? Та хоча і це не дуже таке щось теж. Ну, не знаю. Ну. Ладно. Якщо щось побачу, то скажу. Їдемо на другий поверх. Там, де у нас посуд. І ми попали на меблі. Але зараз йдемо до посуду. Саме головне в епіцентрі, взагалі в торгівельних центрах, це щоб не вімкнули повітряну тривогу. <laughs> А, коли я вже куплю свій диванчик. Краса. Скільки всього. О, хочу вам показати, як це виглядає зверху. Уху! Махіна.
Декор. Боже, я обожнюю, але він такий дорогущий. Стільки краси. Ну і нарешті ми йдемо до посуду. Ми дійшли. Посуд. Ну тут, о, до речі, вилочки потрібно <laughs> купити. Теж акції. Ну, це ресторани якісь для суші. 185 гривень. Обожнюю цю фірму і їхній посуд. А зараз купа акцій. Ось така 128 гривень. Прикольна салатничка така. Вообще клас, 56 гривень. Ну, це соусниця. Боже, посуд — це моя болячка. Ну, мабуть, як і кожної жінки. Дивіться, яке блюдо 144 гривні в акції. Клас. Мінус 20% знижка. Що тут ще? Ось такі люблю я. 240 гривень, це дорого. <laughs> Хай потім. Ой, що у нас тут ще є? Та тут можна умерти в цих відділах. Теж чашки. Так, а що нам потрібно? Нам потрібно блюдо. Красиве. Ух ти! <laughs> Ого, 566 гривень. Ну, дивіться, хіба це не краса? Ну, хоча б любуватися. Ось дивіться, мінус 30%. Ось такий бокал. 250 гривень. Клас. У мене просто вдома бокалів, аби хто ними користувався ще. Дуже так прям.
9 тисяч гривень. Це для пунша. Чаша для подачі лобстерів. Ух ти! Я й не знала. Дивіться, які з'явилися цікаві штучки для фруктів. Раніше я їх не бачила і, до речі, вони не дуже дорогі. 199 гривень. Ота якась дорогенька. Щас покажу. О, дивіться, он. Це 199 гривень. Ну, це більш я б для ванни використала. <laughs> І це 108 гривень. Чи 179, не зрозуміла. Мені ось ця сподобалась. Дивіться, 199 гривень для фруктів. Бананчики, фруктики. Клас. Прикольно. Можна подумати. Поки візьму, а там ще подумаю. Я завжди так роблю. Пам'ятаєте, ми робили з вами крем-брюле? Ну, зараз в акції мінус 30%, 99 гривень. Ну, це така вона здорова, досить більша, ніж у мене. А ось така маленька. Ой, боже мой. Мінус 44%. Дивіться, яка кастрюлечка. Клас! Я собі візьму. Хоча б для краси. Одну таку. Прикольно. 100 гривень. Так, і ми потрапляємо з вами. Тут різні вінчики, формочки. Що нам потрібно? А що нам потрібно? У мене вже це все є. Повно. Ось така квадратненька. О, Ліза Глінська. О, мірні ложечки. Ну, недорого, 74 гривні, 89 гривень. Пасочки. Ну, ось формочки для шоколаду теж в акціях мінус 40%. Ось їх тут купа.
<laughs> Бутилки. Мішутки ось такі маленькі-маленькі, ну це більш для шоколаду, а не для зефіру. Якісь літучі миші якісь. Мішки. 105 гривень. Ну, до речі, теж можна в них можна взяти, спробувати і залити туди зефір. І буде в корзиночку. А давайте я спробую, може, зроблю відосик. О, ось, дивіться, яка класна штучка. Точно, 200. А, скільки вона коштує? 254 гривні. Дивіться, скільки тут різних. От вам, щоб не заморочуватись, ну, по крайней мере, я спробую залити в формочки, і можна зробити корзинку для дітей. Так, беремо. Потім подивимося, що у нас вийде. І поїхали далі. Лопатки, різні штучки, мелочі. І завжди ось 149 гривень. Ось така лопатка без зйому. Я їх обожнюю. І лишніми ніколи не бувають. <laughs> У мене їх уже багато, але ж вони виходять з ладу. Скільки всього цікавого. Ножі. А ось у нас ще якісь ситочки. Дивіться, для куриці яка штука. Ого. Курицю можна і так зажарити. Давно хочу вам зробити бавовняний чизкейк, але в квадратній формі. І знайшла ось таку форму, я вже її положила, вона зі з'ємним дном. Ось так, дивіться, бачите? Метал такий дуже-дуже-дуже важкий, ну, мені подобається. Розмір 24 на 24 на 8. Так що буду вам робити бавовняний чизкейк. Класичний. Все, я знайшла. А ще знайшла ось таку форму, теж зі з'ємним дном, але ось, бачите, яка вона.
Але без штрих-коду зараз буду. Вона, видно, залишилась одна, бо тут дуже такий товстий метал, це класно, але нема ніяких опізнавальних знаків. Зараз буду шукати. А ще ось такі кружечки взяла. Ту я виложила, ці мені більш цікавіші, тому візьму їх. Так, що у нас ще тут цікавого? І треба їхати до основного місця прибуття. О, де для, ось те, що я казала, для яєць. Да, ось вони ось такі, 49 гривень коштують. Чудово зберігаються жовточки. Ой, рекомендаціон. Три штучки. І, до речі, зараз 199 гривень. Беру. Однозначно. Вони такі класні. Я брала, здається, щось 280, а зараз за 200 гривень. Все, беру. Лишнім ніколи не буде. Клас. От іноді варто приїхати і потринькати гроші. А, ось для яєць. Дивіться, яка класна штучка. Да. Всього-навсього 44 гривні. Візьму. А ось взагалі 42 гривні. Трошки менше вона. Ну, це мені колір більш подобається. Теж візьму. Тарілочки он. 16 гривень, 21 гривня. Різні піалочки. Ну, такий пластик. Але такий гарний пластик. Чашечки 19 гривень. Ой, чого тут тільки немає. Так, пішли далі. Ковшики. Ну, ось дивіться, я рекомендую все-таки брати більш професійні ковшики. Зараз в Епіцентрі мінус 60%, 560 гривень. На, щас дивлюся, на 1,4 літра. Ну, для зефіру, дивіться, яке товсте дно, вона дуже важка. Ну, все-таки це більш надійна. Ага. Ой! Завалила. Ой! А ось ковшик на 2 літра, 639 гривень, мінус 60%. Клас. О, це вже вещь.
Да, мабуть, мені потрібно її взяти. Тут багато вон кастрюльки. У мене таких аж дві подорожчали. Хоча зараз акції. Ось такі контейнери хороші. Да, ну вона 536 гривень стоїть, коштує. Так. Що тут ще є в нас? А, ну тут покажу вам форми. Це теж більш такі кондитерські рамки 314. Дуже багато акцій. Рамки квадратні. Ось така форма. Дуже класна. Єдине, що це заважає, оця випуклість. А взагалі в ній дуже класно все випікається. Ну, тут це для кафе, барів, ресторанів. Так, ковшик. Зараз буду вирішувати. Все, я вияснила стосовно ось цієї формочки. 239 гривень вона коштує, так що все добре. В кафе ми не будемо залишатися, затримуватися. І я вам хочу показати прикольну інсталяцію. Побачила <laughs> Тефалю. Дивіться, які сковорідки. <laughs> Клас! Отаку сковородочку на плиту. Це у нас дитячий відділ. Ну що, на касу і до основного місця призначення. Заїжджаємо на ескалатор. Зафіксували нашу тележку. О, все, зафіксувалося. І їдемо на касу. Тут ще продукти. Потрібно було зайти, але не встигаю. Іншим разом. Ходила по Епіцентру, так прохолодно, так гарно, так добре. Вийшла на вулицю, а тут баня. О! Да, погода нам, природа з нами грає в дуже цікаві речі.
Машинка моя грязна. Все, загружаємося і їдемо на місце призначення. Йдемо в мою кохану стоматологію. А рядом зі мною йде мій лікар. Так що рекомендую. Це дуже класна клініка. Подивимося, що внутрі, всередині. Доброго ранку! Це дівчатка, які завжди нас зустрічають. А ще завжди вам запропонують смачнючу кавушку. Мене запрошують в кабінет до мого любимого лікаря-хірурга, якого я дуже-дуже сильно боюся.
Кого? Мене?
Знайомтеся, це наш Богдан Русланович, наш хірург. Зараз вам трошечки покажу, як тут все виглядає. Все дуже страшно. І якщо немає світла, то працюють на генераторі. Так що світло є завжди.